Вітаю, мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо розкривати тему соціального порівняння і того, як це порівняння впливає на наше з вами відчуття щастя, задоволення своїм життям, на просто те, як ми себе почуваємо. Я зараз проходжу цікавий курс від Єльського університету онлайн на сайті Coursera. Я залишу вам посилання, переходьте, він безкоштовний, проходьте, це просто дуже цікаво, там є субтитри, але сам курс англійською. Виявляється, що те, з ким ми порівнюємо себе, свій рівень заробітної платні, свій рівень життя, свої навички, так, зовнішність, роботу і так далі, сильно впливають на наше сприйняття того, що ми вже маємо. І ключове слово тут «з ким ми себе порівнюємо». Давайте з вами уявимо життя наших мам тридцять років назад. Ви, от уявіть, ви живете в роки, коли там є телебачення і, в принципі, все. Люди, які, з якими ви порівнюєте себе, це зазвичай люди, яких ви особисто знаєте. Ваші однокласники, там, одногрупники, люди з роботи, ваші сусіди, так? Друзі там мами, друзі друзів, ну, люди, в принципі, яких ви знаєте. Ну, це сто-двісті людей, мабуть, там плюс-мінус. І люди порівнюють себе з цією вибіркою. Зазвичай ці люди плюс-мінус на одному рівні з нами. Так, в когось там батьки були більш забезпеченими, в когось був трошки інший рівень життя, хтось там успішно побудував свою кар'єру після, кудись там, може, поїхав, може, в своїй країні залишився, хтось там менше успішний. Але от плюс-мінус така вибірка. І людина, вона, в принципі, розуміє, який level, який рівень вона займає, як би це не звучало зараз, серед цієї вибірки. Так, вона розуміє, ну я десь посерединки, все окей. Ну я десь трошки вище, все дуже наче окей. Ну я десь трошки не вспіваю, я ну, не справляюсь там в чомусь, не дуже окей в мене справи. І от плюс-мінус людина розуміла. Зараз проблема в тому, що ми порівнюємо себе з цією вибіркою людей, яких ми знаємо, і плюс з усім іншим світом. Просто тупо з усіма людьми, з будь-якою людиною, яка може жити взагалі в іншій країні, де інший рівень життя, в неї зовсім інший бекграунд тощо. Ми можемо себе порівнювати сьогодні з дуже-дуже великою кількістю людей. І це наче розширює нашу вибірку і наш компас адекватної оцінки себе в цій групі людей, він збивається. Це називається орієнтири.
І орієнтири, пам'ятаєте, з ким ми себе порівнюємо, відіграють дуже важливу роль у тому, як ми почуваємося стосовно себе, стосовно свого положення в житті. І дуже часто саме через те, що ми маємо таку широку вибірку сьогодні, наші орієнтири, вони неадекватні. Недоцільно себе порівнювати з людиною, в якої абсолютно інший, як я вже сказала, бекграунд, вона абсолютно з іншого оточення, з іншої родини, в неї інший початок. Навіть зараз вона серед іншої абсолютно групи людей, ніж ви, наприклад. І дуже доцільно, якщо ви вже займаєтесь порівнянням таким, оцінювати себе, свої, ну, не обов'язково прям себе. Де, деяким людям не подобається ця формулювання, вона, це формулювання, воно б'є їм якось по самооцінці, вони такі, я себе ні з ким не порівнюю. Добре, не себе. Давайте так, свій рівень життя. Ну, скільки ви заробляєте, де ви живете, що ви носите, вдягаєте, що ви їсте кожного дня, якими там гаджетами ви користуєтеся, там, де ви відпочиваєте тощо. Доцільніше було порівнювати саме в контексті групи людей, з якими ви маєте однаковий бекграунд. Наприклад, зі своїми однокласниками, одногрупниками, які вчилися на те ж саме і ви, або люди, які займають ту ж саму нішу, що і ви, якщо ви експерт, і мають там стільки ж підписників, плюс-мінус однаковий, однакову зовнішність, плюс-мінус там однакову подачу, тобто людина, яка схожа на вас і має ті ж самі, тобто це дуже багато деталей, так, які треба врахувати, перш ніж себе і те, що ви маєте, там, порівнювати з іншими. Але чи часто ми це робимо? Ні. Ми бачимо експерта або там людину, яка там, блін, так, в неї все супер, вона так круто живе, вона ж тим самим, що я займається, вона ж теж жінка, там, а вона ж теж чоловік. Тобто ми себе асоціюємо. А чого в мене не так? Я гірша. Все, ми починаємо заганятися, ігноруючи оце все те, що я перерахувала. Бо так вже влаштований наш мозок. Він дуже часто ігнорує якісь деталі, і навіть коли він розуміє це, що ну, типу, це некоректно так себе порівнювати, бо ти не, результати цього порівняння, вони не є коректними, це помилкові. Тобто, навіть розуміючи це, ми не завжди використовуємо. І зараз ми порівнюємо себе з цією кількістю людей з соціальних мереж, а точніше навіть з їх образами, які вони транслюють. Бо ніхто не транслює там, знаєте, коли, ну, повністю той шлях, який він пройшов в деталях. Тобто ми не знаємо всіх граней цієї історії, і дуже часто можемо ідеалізувати і почати, ну, трошки заганятися. Тому це дуже важливий момент, наскільки ваш орієнтир є адекватним. Якщо ви тільки почали в чомусь там, в якійсь ніші працювати, Ви починаєте себе порівнювати з людьми, які вже там десять років в цій ніші, і в них вже там є клієнтська база, і в них вже є досвід. Досвід дуже-дуже важливий в будь-якій справі. Ваш орієнтир збитий, тому що ви порівнюєте себе з людиною, яка там вже пройшла десять років плюс, тобто у вас цих десяти років ви їх не пройшли, а ви вже себе порівнюєте. І ви починаєте відчувати себе, можливо, гірше. Ваше порівняння не є коректним. Давайте ми з вами трошки перейдемо до досліджень. Дослідження показують, що задоволення своєю роботою дуже пов'язане з рівнем зарплатні. Ну, типу, от я там заробляю стільки-то, і неважливо, чи ви працюєте на себе, чи ви працюєте на якусь компанію, от є рівень зарплатні. Але не просто рівень зарплатні, а у порівнянні з рівнем зарплатні, з рівнем успіху в цій справі з вашими колегами або з людьми, які працюють в тій самій ніші. Тобто ви маєте якусь певну суму, там окей, але коли ви дивитесь по сторонам і ви бачите, ага, а чому мої колеги деякі, глянь, у них набагато краще виходить. Якщо навіть об'єктивно у вас дуже добрі заробітки, ви будете дивитися і думати, ну, я теж хочу. Ви будете, наприклад, працювати в компанії, і ви будете дивитися, хто скільки заробляє. Дуже цікавий момент, якщо ви заробляєте менше, ніж більшість робітників або більш, ну, там, людей, які вас оточують в цій компанії, і ви, в принципі, заробляєте непогано, але менше, ваш рівень задоволення буде нижче, тому що ви будете порівнювати себе з тим, що можливо в цій компанії. Ви будете, ну, щось я там не дуже дотягую, он, а он, он він скільки заробляє, чого це я там заробляю стільки-то. Я хочу там ще більше. І навпаки, якщо ви працюєте в компанії, наприклад, або в якійсь ніші, і ви заробляєте, можливо, ну, не, не, не мільйони, ну, типу, нормально. Але ви бачите, що в цій компанії ви заробляєте найбільше. Ну, от ви там, ви і ще кілька робітників заробляють найбільше, ніж всі інші там робітники. Ви будете більш задоволені своєю роботою, тому що відносно інших у вас не так все й погано. І момент відносності, він дуже велику роль грає в цьому порівнянні. Люди завжди дивляться в контексті, так? В контексті чого я успішний або неуспішний, красивий там або некрасивий, в контексті чого? В контексті цієї компанії, наприклад, я дивлюсь, хто скільки заробляє з моїх там колег, з людей, які в цій ніші працюють, або з моїх там близьких родичів. Там, я бачу, що я в принципі, заробляю більше, ніж більшість моїх там друзів, родичів, сусідів і людей на роботі. І я оцінюю себе в свою, свій рівень а, заробітної платні як непоганий, бо я в контексті інших цього його оцінюю. Але коли ми оцінюємо той самий рівень, наприклад, заробітної платні, але у ваших колег буде він вищий, а у ваших там сусідів, друзів також, ви будете не дуже задоволені. Хоча це можуть бути одні й ті самі гроші. Так от, це цікаве дослідження студентів Гарвардського університету запросили прийняти участь у цьому дослідженні і протестувати. Значить, був такий варіант перший. Ви заробляєте п'ятдесят тисяч доларів на рік. Це, в принципі, таке середня заробітна платня в Америці, наскільки я розумію, але, знову ж таки, це дев'яносто восьмий рік. Ви заробляєте п'ятдесят тисяч доларів на рік, але інші заробляють в вашій компанії, в вашій ніші двадцять п'ять. Ви можете обрати цей варіант або наступний варіант. Ви заробляєте сто тисяч на рік, але інші всі люди, які вас оточують, заробляють двісті п'ятдесят. Більшість людей, ну, п'ятдесят шість відсотків, тобто це трошки більше, так, ніж інший варіант. п'ятдесят шість відсотків опитуваних обрали перший варіант. Нехай вони будуть трошки менше заробляти, але в контексті інших вони будуть бачити, що, ну, слушай, в мене так погано. Це насправді такі питання, ну, дуже дивні, так? Тобто, ну, хто б відмовився від п'ятдесяти, там, від ста тисяч? Яка різниця, що там мої боси заробляють або колеги? Я ж все одно заробляю сто тисяч. Це непогані гроші, бо є ще інші люди, які заробляють менше вне контексті роботи, так? Я можу, в принципі, порівняти, що це не так погано. Але через якийсь час, заробляючи оці сто тисяч, через якийсь час все ж таки адаптуєтесь до цієї цифри і подумаєте, блін, ну я теж хочу двісті п'ятдесят, як мої колеги. Ну, типу, і ви можете почати працювати на те, щоб зайняти іншу, інший рівень в цій компанії. Отак. І це дуже дивно. Ти і, і сразу так думаєш одразу, та ні, та ні, такий супротив йде. Але дуже багато досліджень, там різні були, які показують, що все ж таки трошки більше людей, вони отак от зробили. Там ще було таке цікаве дуже дослідження було про студентів також. І от, наприклад, група студентів. От уявіть, є там люди, які відмінники, там є ці хорошисти, не знаю, як правильно сказати, і є там люди з меншими оцінками. І от запропонували таку штуку ввести. Давайте ми Всім там округлимо, і у кого було там нижче сімдесят п'ять і шість, і людина отримує там вище бал, там, да, сімдесят сім, там, ну, коротше, там ціла система. Тобто, якщо в тебе було там три, і ти можеш це округлити і вийде чотири, то людина отримує чотири. Давайте зробимо таке от введення, трошки добавимо очок оцих от, і люди, студенти, які можуть отримати вищий бал, воно в них округлиться і вони його отримують. З C перейдуть на B. І знаєте, що виявилось? Більшість людей проголосувала проти. Ну, ті, у яких були, був менший бал, звичайно, сподобалася ця ідея. Вони такі, так, так. Але люди, в яких був вищий бал, вони такі, ні, ні, ні. Хоча вони нічого не втрачають, в них А, там А плюс, куди ще вище, так? Але в них А плюс відносно всіх тих людей, у кого Б, там С, Д і так далі. А якщо у всіх буде А плюс, то ну, для людей насправді конкуренція, вона важлива. Здорова конкуренція, вона важлива. Я навіть по собі це помітила, знаєте, от я зараз працюю на роботі, тут в Англії. Вперше в моєму житті я от пішла працювати на таку роботу, яка не пов'язана з тим, що там я прям люблю робити. Так, я досі консультую людей, але я вирішила ще й піти на роботу, тому що мені хотілося спілкування, хотілося більше адаптуватися тощо. І я побачила, як, ну, я така людина, знаєте, була пасивна, розслаблена, така, але я побачила, як в контексті групи в мені реально прокидається азарт. Навіть якщо ця робота <laughs> не дуже там супер цікава, оця а, конкуренція така здорова, вона мене мотивує для того, щоб я а, щось краще робила, краще там виглядала. Не те, що краще за інших, а от просто краще, трошки більше старалася. І це реально прикольно, це мене мотивує, це працює. Тому мотивація і конкуренція важлива. І коли всі однакові, ну, людям, виявляється, це не дуже подобається. Бо люди такі створіння, що люблять трошки, знаєте, щоб було куди рости, скажімо так. Ще проводилось цікаве дослідження стосовно безробіття. В регіонах, в яких безробіття була, було дуже-дуже високим, тобто, уявіть, всі ваші, не дай Боже, знайомі, друзі, плюс-мінус, ну, всі безробітні, або у всіх, ну, якісь фінансові проблеми, труднощі, от тупо у всіх. Всі, з ким ви кожного дня спілкуєтесь, люди, які вам там подобаються, ваші там близькі, люди, на яких ви там дивитесь в соціальних мережах, у вас і у них ті ж самі проблеми на даний момент життя. І знаючи це, вам буде не так погано. Тобто ви будете в контексті цієї ситуації розуміти, що ну таке, такий зараз час, вам буде не так погано, ніж би вам було, якщо цей регіон, в якому ви живете, наприклад, там було все окей, дуже гарна робота, всі там при, при справі, а ви безробітні. Тоді, і для вас це важливо, ви хочете отримати роботу, тоді ви б відчували себе гірше. Ось так працює оце соціальне порівняння. Воно дає нам орієнтир.
Але іноді наш орієнтир настільки збитий, він настільки неадекватний, що ми робимо собі тільки гірше. Тому я, е, ідея цього відео, щоб ми задумались, <laughs> наскільки наш орієнтир адекватний, наскільки ми враховуємо всі дані, перш ніж ми оцінюємо себе, те, що ми маємо, свій рівень життя, там тощо. Я не кажу себе як людину там оцінювати, бо це дуже суб'єктивно, дуже складно виміряти, що таке хороша людина, що таке добра людина, чесна людина, ну, типу, таких прям порів... як, ну, такого прям немає, так? Це внутрішнє відчуття і плюс фідбек від інших людей. Але в цілому немає чіткого такого стандарту. Бо для когось це нормально, для когось це ненормально, і це момент цінностей, виховання тощо. Ще один цікавий експеримент показав, що люди, які багато вживають телебачення, ну це старий експеримент, вони витрачають більше грошей. Я не знаю, як вони це провели, це такий дивний експеримент, але він є, і там наче на чотири долари більше в тиж... на тиждень, ніж люди, які дивляться менше телебачення. Ну, так от. Але давайте подумаємо самі, коли ви споживаєте багато там б'юті-контенту, господи, я недавно почала сама дивитися там про макіяж і думаю, боже, мені треба оця тоналка. Я взагалі дуже так спокійно до цього відношусь, але як тільки в моєму, в моєму інформаційному просторі з'явились оці різні б'юті там відео, я побачила, скільки там продуктів, і мені це треба, і це треба. Я пішла до магазину. Ніч, ну, так, я нічого не розумію там, розумієте? Я, я знаю, що це консилер, це помада, там, ну, це пудра там, і це туш для вій. Все. Всі інші баночки, скляночки, вони настільки мене плутають, що я просто вийшла звідти <laughs> з тривогою підвищеною, думаю, господи. Той контент, який ми споживаємо, він дуже впливає також і на наш з вами гаманець. Коли ми бачимо, що хтось щось купив ось це, хтось зробив ось це, хтось щось, і ми багато цього споживаємо, ми починаємо витрачати також трошки більше грошей. Замість того, щоб там вкласти це на саморозвиток, там тощо, може бути таке, що людина починає просто тупо витрачати на, ну, це все, що їй демонструють постійно, що їй це треба купити. Але, знаєте, в рекламі і в маркетингі я не хочу його звинувачувати, тому що на цьому тримається економіка світу, і це такий, знаєте, дуже замкнене, дуже замкнене коло, і його прервати дуже складно. Просто треба трошки фільтрувати це все. Але це більше стосується теми грошей, як гроші впливають на рівень щастя. Я думаю, зробити про це інше відео. Я навіть зараз в себе проводжу в інстаграмі опитування схоже і хочу подивитися, скільки серед моїх глядачів будуть схожі результати.
Давайте зробимо певні висновки. Соціальне порівняння – це нормальне, нейтральне явище, але все залежить від того, з ким ми себе порівнюємо і наскільки адекватні наші орієнтири. На жаль, той інформаційний простір, в якому ми живемо, збиває наші орієнтири, і ми зазвичай неадекватно порівнюємо себе з іншими. Тому якщо ви за собою помітили таку штучку і почали порівнювати себе там з кимось, так, нехай ця людина буде як натхнення для вас. Не забувайте повертатися до реальності. Порівняння, в принципі, це непогано. Орієнтир, знову ж таки, ви розумієте, так, чи нормально я вчинив, чи ні, чи нормально я зараз виглядаю, доречно я приперся в цьому костюмі, чи ні. Ми дивимося на всі в спортивному, а я, вибачте, в туалеті вечірньому <laughs> прийшла з жабо там чи з чимось. Я розумію, та, ну, щось неадекватненько пішло, так, я розумію це в контексті ситуації. Там, або, ну, от я дивлюсь там на інших спеціалістів, психологів, я бачу, ага, так, підсвідомості не існує, вже це там такі вже є там дослідження, угу, значить, це казати зараз зашкварно, там, ви своєю підсвідомістю, угу, я порівнюю там, що так, треба вивчити цю тему, я бачу, що дехто інший цього ще не знає, а хтось знає більше, ніж я, і я якби розумію плюс-мінус, на якому рівні я як спеціаліст стосовно знань. Але стосовно того, скільком людям я допомогла, там, а хтось не допоміг, це дуже складно вирахувати, і я навіть за це не берусь. Ну, це таке. Боже, я думала, пожежа вже почалась від тої свічечки. Не дай Боже. Отже, це нормально порівнювати себе, але треба дивитися на різні шкали порівняння, так? Як я вже казала. Перше, це є люди, хто досяг більшого або в кого щось є більше. Далі є люди, на якому, які з вами на одному рівні зараз, і завжди є люди, яким пощастило менше. І коли ви порівнюєте свої знання, свою експертність, свою зовнішність, свій статус, там, неважно, майно, ви маєте враховувати всі три компоненти, не тільки один. Це дуже однобоко, некоректно, невалідно і взагалі. Коли ви бачите, що комусь пощастило більше, в когось там краще, ви починаєте страждати, заганятися. Спробуйте рефреймінг. Наприклад, ой, блін, у людини цієї реально, там ви дивитесь Instagram, цій людини таке веселе життя кожної суботи, вона кудись ходить, в неї там друзі, або, господи, людина раз на місяць там виклала, що вона десь там тусується і класно, і ви такі, боже, моє життя, дно. Але ця людина не виклала, розумієте, як в четвер вона плакала, розумієте, там, в п'ятницю вона там заїдала або запивала, в понеділок вона посварилася зі своєю мамою. Ні, вона викла, виклала ось це. І ви на цьому сконцентрувалися. Тому важливо враховувати ту інформацію, навіть яку ви не знаєте. Просто додумати собі, що, ну, можливо, У всіх людей є різні періоди життя. Так? Я не знаю половини. Я не знаю, як людина прийшла до цього шляху. Я не знаю, де вона навчалася, хто її оточує. Я не можу знати. І мені дуже дивно порівнювати себе з людиною, не знаючи умови цієї, ну, типу, які умови. Так? Отже, в принципі, порівняння себе з іншими не каже, що у вас там низька самооцінка, що тільки люди з занищеною самооцінкою, з проблемною самооцінкою, з нестабільною порівнюють себе. Порівняння себе – це нормально. Головне – умови, так? Головне, щоб ми враховували всі деталі, якщо ми вже цим почали займатися. І головне просто зрозуміти, що чи коректні ваші орієнтири. Все. І найкращий варіант, звичайно, це порівнювати себе з собою, який був там п'ять-десять років назад. І ви побачите, ну я не знаю, ну реально дуже велику різницю. От реально, це того варте. Подивіться на себе тоді. Ви – це єдина людина, з якою ви себе маєте порівнювати, в принципі. Тобто це дуже очевидно, ви побачите результат реальний. Я вчусь чомусь у людей, які досягли більшого там в моїй якійсь ніші. Я вчусь, я надихаюсь ними, але я не починаю заганятися. Якщо я починаю, то я собі все це нагадую. Я дуже часто, ну, я можу, якщо я порівнюю себе, я дивлюсь на людей, які плюс-мінус, як я, так, і я дивлюсь, що, ну, все окей, типу, ну, нормальна в мене там вартість, нормальна в мене там подача, я, в принципі, плюс-мінус не відстаю там зі знаннями. І іноді я дивлюсь на людей, ну, наприклад, яким пощастило менше, або які там, ну, реально, ну, розумієте. І в цей момент я просто вдячна за те, що в мене є. І це, ну, вдячність – це найкращий спосіб вийти з цього, от, боже мой, самобічування. Я маю надію, що це відео було для вас корисне. Можливо, ви для себе щось новеньке дізнались, можливо, ні, можливо, ви це все знали. І поділіться, будь ласка, в коментарях, чи порівнюєте ви себе з, ну, якби вверх частіше. Тобто, от є люди, їм там все класно, у мене. Чи не забувайте ви порівнювати себе ще й вниз, що, можливо, вам реально ще й дуже пощастило в чомусь. Поділіться, наскільки для вас ця тема порівняння актуальна і чи в цьому відео було щось для вас корисне, наприклад, оці дослідження. Дякую ще раз, що завітали на мій канал. Побачимось в наступних відео. Пропав цей вайб!